Отже, у нас функція f від x дорівнює х у четвертому мінус два ікс у квадраті і плюс два. Область визначення нашої функції – це множина всіх дійсних чисел, тому що у нас немає тут обмежень на х. Далі, для того, щоб знайти проміжки зростання спадання функції екстремуму функції, будемо шукати похідну. Отже, похідна дорівнює чотири ікс у третьому мінус чотири ікс. Прирівняємо її до нуля, чотири ікс винесемо, будемо мати х у квадраті мінус один дорівнює нулю, х дорівнює нулю, і х в квадраті мінус один дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус один і х дорівнює один. Далі виставимо ці значення х на числовій осі, отже, мінус один, нуль, один. І далі знак похідної знайдемо в кожному з цих проміжків похідної. Ми бачимо, що тут буде похідна мати знак плюс, можна перевірити, взявши, наприклад, ікс два і підставивши сюди замість х. Відповідно, тут мінус, далі плюс і мінус. Тому функція спадала, потім зростає, спадає і зростає. Отже, якщо говорити про проміжки зростання функції, то це від мінус одиниці до нуля і від одиниці до плюс нескінченності, там, де стоїть для похідної знак плюс. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці і потім від нуля до одиниці. Далі нам потрібно ще знайти екстремуми функції. Ну, видно, що в цій точці це точка мінімуму, тут точка максимуму і знов точка мінімуму. Якщо говорити про екстремуми функції, то це вже значення в даних точках, значення функції. Отже, якщо ми беремо f від мінус одиниці, ми ставимо замість х сюди мінус один, будемо мати один, відняти два плюс два – це один. Тобто в цій точці значення дорівнює одиниці. Отут я напишу, що це f від x. Далі, якщо брати в точці нуль, то значення, підставивши сюди замість х, ми будемо мати два. І в точці один, це один мінус два плюс два, знову ж таки один. Отже, тут два, а тут один. Таким чином, якщо говорити про мінімуми функції, то мінімум функції дорівнює одиниці, а максимум функції дорівнює два. Далі ми маємо побудувати ескіз графіка цієї функції. І тому ми зробимо наступне. Нанесемо ці точки на координатну площину. Отже, у нас точка з координатою мінус один, один. Далі точка з координатою нуль, два і координата один, один. А тепер далі дивимося, що функція у нас спочатку спадала от до цієї точки. Якщо ми хочемо більш точніше бачити, як вона спадала, можна взяти, наприклад, замість х мінус два підставити сюди і подивитися. От якщо я візьму f від мінус двох, наприклад, то буду мати мінус два в четвертому – це шістнадцять. Далі мінус два множимо на чотири, буде мати мінус вісім плюс два. Це десять. Тобто в точці мінус два десять. Десь ось так вона спадала, ось таким чином. Спадає. Потім на проміжку від мінус одиниці до двох функція зростає, потім знову ж таки від нуля до одиниці спадає, і потім знову ж таки зростає. Ось такий якийсь ескіз графіка нашої функції. Далі, щоб визначити кількість коренів рівняння f від x дорівнює a в залежності від a, то це ми будемо робити вже користуючись графіком нашої функції. Ми вже побудували е, графік функції f від x, а далі маємо побудувати y дорівнює a. Y дорівнює a – це пряма, яка паралельна до осі х. І вона може мати, наприклад, якщо вона має якесь ось таке положення, паралельно до осі х, то в даному випадку, як ми бачимо, нема точок перетину нашої прямої з графіком, а отже, коренів не буде мати наше рівняння. Далі, пряма може проходити ось таким чином. І тут, як ми бачимо, це буде два корені. Тут немає коренів. Далі ще те положення, яке можна визначити для А, ось ось тут. Це в даному випадку ми маємо три корені. Чому ці положення? Тому що саме для них ми можемо знайти А. Ось тут А, як ми бачимо, дорівнює одиниці. Тут А дорівнює двом. Відповідно, якщо говорити про таке положення, це А менше одиниці. Якщо говорити ось таке положення нашої прямої, це буде А більше за два, і це, як ми бачимо, два корені.
І ще інше положення – це коли отак от пряма проходить. В цьому випадку а буде від одиниці до двох, тобто а більше одиниці, менше за два, то, як ми бачимо, ми маємо чотири корені. І тоді ми можемо записати таким чином відповідь. Відповідь так і пишеться, що якщо а менше одиниці, то х належить порожній множині, тобто коренів немає. Якщо а дорівнює одиниці, то коренів, як ми бачимо, два корені. Я просто запишу два корені. Якщо а більше одиниці менше за два, то коренів у нас чотири. Далі, якщо а дорівнює два, у нас три корені. Якщо а більше за два, то два корені. Йде мова про дотичну до графіка, а вона записується так: f' від x нульове на x мінус x нульове плюс f від x нульове. Так як у нас дотична до графіка у точці з абсцисою х нульове дорівнює мінус одиниці, то будемо записувати наше рівняння. Отже, ми знайдемо похідну. F' від x – це три ікс у квадраті плюс два а ікс. F' від x нульове, замість х ставимо мінус одиницю, мінус один в квадраті один, тобто будемо мати три мінус два а. Далі у нас знаходимо ще f від x нульове, тобто у формулу функції ми замість х ставимо мінус одиницю і будемо мати мінус один і далі плюс а, тому що один, мінус один в квадраті – це один. Тому ми можемо записати наше рівняння ось таким чином. Отже, це буде три мінус два а помножити на х додати один, х нульове у нас мінус один, і плюс, оцей вираз я запишу плюс а мінус один. Оце написали ми рівняння нашої дотичної. А далі нам відомо, що графік дотичної проходить через точку N. А це означає, що ми можемо підставити замість х три, замість y чотири. Тому будемо мати чотири дорівнює три мінус два а, замість х я ставлю три, значить буде три плюс один плюс а мінус один.
Отже, тут чотири, значить буде чотири на три мінус два а плюс а мінус один дорівнює чотири. Відкриваємо дужки дванадцять мінус вісім а плюс а мінус один дорівнює чотири. Отже, мінус сім а дорівнює дванадцять відняти один – одинадцять, і чотири віднімаємо одинадцять, буде мінус сім, звідки а дорівнює одиниці. Тому а дорівнює одиниці.